В ефірі випуск новин про особливі події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 19 лютого. Саме цього дня 1992 року Верховна Рада затвердила тризуб як малий герб України. 1945-го керівництво Радянського Союзу передало Крим Україні. 1999 року в Сполучених Штатах Америки був затриманий утікач з України, її екс-прем'єр-міністр Лазаренко. А до календарної весни 9 днів. 2 роки тому тодішня влада спробувала подолати Майдан силою, кинула на нього значно переважаючі сили правоохоронців та ще тітушок, яким із міліцейських складів роздала 400 автоматів і 90 тисяч патронів. Але Майдан вистояв і не здався. У ці дні Україна вшановує його патріотів, героїв Небесної Сотні. Вони мужньо пройшли всю Революцію Гідності в надії на те, що ми живі, будемо гідними їх безсмертного подвигу. Чи виконали ми їхні сподівання і накази? Подумаймо про це, запалюючи поминальну свічку.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, Де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
У загиблу на Майдані Небесну Сотню Житомирщина делегувала чотирьох. Один з них – герой України Яків Зайко. Вчора в обласному центрі йому відкрили меморіальну дошку.
Саме у стінах школи номер 8 Яків Зайко отримав першу освіту та перший досвід громадської діяльності, переповідає друг героя Віталій Мельничук.
Вже в старших класах він видавав підпільну Газету в цій школі. Газета називалася «Бокс». І він там писав все те, що насправді відбувалося. В нього були великі проблеми з керівництвом цієї школи. Ну, от таким чином, він такий бунтар був ще з того часу.
Наприкінці 80-х журналіст Яків Зайко став одним з перших, хто організував рух проти тоталітарного режиму радянської влади.
Піднявся весь Житомир. На ті мітинги, які ми збирали, приходили на повні стадіони. Це було 30 тисяч людей на нашому одному стадіоні. І це все закінчилося тим, що були вибори, перші такі вибори демократичні, напівдемократичні. Ну, власне, вони були тоді демократичними. І в Житомирі повністю помінялася влада. Комуністи вперше програли.
Своїм словом Яків Зайко запалював людей та відстоював Україну. Незабутні літературні вечори пригадує шанувальниця творчості Зайка Марія Масловська.
Це були зустрічі, наповнені любов'ю до слова, любов'ю до людини і любов'ю до України. Це був чоловік, якому не треба були нагороди. Його боліла та несправедливість, яка відбувалася у ті часи, та, власне кажучи, і в наш час відбувається і в якійсь мірі продовжується.
Ідеали народовладдя Яків Зайко відстоював і на Майдані, пройшовши його від першого до останнього свого дня. У відкритті меморіальної дошки Герою України Якову Зайку взяли участь представники влади, школярі, друзі, знайомі, побратими та родичі героя.
Вона буде нагадувати, скажімо так, що в стінах цієї школи навчалась така людина, яка пройшла великий шлях у нашій Україні, хоча він і був білорусом, але він був завжди справжнім українцем у душі.
Нагадаю, що у Житомирі ключове траурне дійство з нагоди Дня Героїв Небесної Сотні розпочнеться завтра, у суботу, о 17 годині. І про інші неординарні події в області стисло. 20 лютого в Житомирі пройде фінал всеукраїнського конкурсу талановитих дітей. А у середу, 24 лютого, обласна дитяча бібліотека проведе літературно-мистецьке свято для дітей. Наш телецентр запрошує у неділю 28 лютого на концерт заслуженої артистки України Катерини Бужинської, а 4 березня на концерт народного артиста України Олега Гаврилюка. І ще одне повідомлення, оскільки в суботу, 20 лютого, Україна відзначає траурний день Героїв Небесної Сотні, обласне телебачення відмінило цього дня свою музичну вітальну передачу «Подарунок від душі». Вона вийде в ефір у неділю, 21 лютого о 17 годині.
І наш проект «Франкіана» про українського генія Івана Франка сьогодні продовжує його блискуча оцінка, зроблена поетом Павлом Тичиною. У роки безправ'я і темряви Франко був для Західної України і університетом, і енциклопедією, і академією наук, і народним, не затвердженим ніякою монаршою ласкою міністром культури та освіти. І про народний календар. Наші предки вірили, що морози цього дня обіцяли бурхливу весну і сухе спекотне літо. А на морози вказувала вода у криницях. Якщо вона піднялася, чекай морозної погоди. Також холоди передвіщав північний вітер і зозуля, що кує на сухому дереві. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До понеділка.